Усім привіт! Ви на каналі Я Марічка, я, відповідно, Марічка, і дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Поки в мене немає часу зняти якесь конструктивне відео, я тут набрала на тисячу гривень у різних магазинах продуктів і вирішила розібрати їх разом з вами, бо це буде швиденьке відео. Отже, я зайшла у Доктор Санте, а, і, до речі, зараз зроблю невеличкий спойлер. І ще я взяла собі ось такі олівчики для губ, в мене зараз манія олівцева, і ми в кінці відео порівняємо їх з тим, що в мене вже є, і подивимося, чи не набрала я їх даремно. Отже, я зайшла у магазин, як же він називається, Ельфа. Ельфа – це мультибренд, якби наш український, куди входить дуже багато компаній, а також Доктор Санте і ось такі ще різні якісь Very Berry. Ось такий, сам, власне, Доктор Санте. Ну, отже, а, значить, я взяла собі ось такі на пробу е, милка. І е, одне з них ми зараз з вами розпакуємо, бо я ніколи не брала. Ой! І мені дуже цікаво, як воно виглядає. І одразу потім його покладу собі у ванну. Ну, прикольно, красиве милко. А ось це милко, воно і для тіла, і для обличчя, покладу його там, де ми будемо купатися, але поки що відкривати не буду. Це буде для ручок, а ось це буде, щоб купатися. Так, далі. Смужки для носа, незмінна моя покупка, це чоловік у мене їх дуже сильно полюбляє. Я останнім часом не дуже користуюся, але йому вони подобаються. Отже, я помітила, що у мене дуже сильно стали забиті пори і давненько не було якоїсь глиняної масочки. Я взяла ось таку Watson's. Дуже мені цікаво, як вона виглядає. Вона зафольгована, має бути чорна. Так, зараз я її відкрию. Відкрию і хочу подивитися. О, ну така темненька. Це Beauty Derm, напевно, це британська, проте я зараз вас не буду обманювати, не пам'ятаю. Складно знайти в магазинах готову глиняну маску, це якась проблема. Ми прям весь Watson's переоблазили разом, шукали з чоловіком саме глиняну, і щоб її не потрібно було розводити. Ну, ось така. Подивимося, як вона буде працювати. Тут іще щось є, олія чайного дерева, вона має заспокоювати. Коротше, зробила фотографію і побачила, що мені дуже сильно потрібно її редагувати, тому що пори позабивалися.
Ось така історія. Також для очищення ще із Watson's я взяла ось такі серветки. Я більше люблю жовтенькі, але їх чомусь не було. Значить, але Фрудію я також сам бренд люблю. Це корейський бренд. Отже, в чому прикол цих серветочок? Це пілінгові серветочки, і ви однією стороною спочатку протираєте, у вас відбувається відлущення, а інша заспокійлива і доглядова. Ну і потім, звісно, ви ну, наносите зволожуючий крем. Дуже сильно їх люблю. Е, такі вже, в принципі, брала. Ну і вони трішки стирають пори, власне, зменшують. Прикольна штука, це десь на два тижні мені покористуватися. Так, ну і що в мене далі? У Watson's я взяла ось такий дезодорант від Ісани. Говорять, що вони подібні до Нівеї. Я, як правило, Нівею купую собі. Ну, ніколи не пробувала. Це австрійський або німецький бренд. Дуже хочу спробувати. Дещо я інколи від них беру, це такий власний імпорт. Саме Watson's. Буду тестувати. Десь в порожніх баночках вам потім розкажу, яке воно. Так, е, ну і, власне, доктор Санте. Взяла ось такий інтимний гель. Не пам'ятаю, щоб я його колись купувала. Не пам'ятаю, як він виглядає. Ну, симпатична баночка для чутливого догляду, для чутливої шкіри. двісті тридцять мілілітрів. Подивимося. Ну, я думаю, що з такими продуктами, як правило, все нормально. Так, ну і далі моє е, класичне, це те, що я беру досить часто собі. Це міцелярний гель для вмивання та міцелярний тонік. Періодично я е, або беру серію з огірком, або ось цю. І у цій серії завжди була двохфаска, яку я постійно купувала, але її ніде немає, і це якась проблема. І я забулася запитати в магазині, чи не зняли її з виробництва. Тож я взяла собі ось таку міцелярну е, воду, вона також для чутливої шкіри. І, е, і, і, і. Буду тестувати, не знаю, як вона буде працювати. Е, чому я часто обираю доктор Санте? Це через оцей моментик. Те, що немає ес ел ес, силіконів, алергенів, парафінів, віддушок, фарбників там і так далі, і так далі. Ви знаєте, що я алергік. Проте, що мене продовжує засмучувати? Доктор Санте. Я не розумію, чому написи до сих пір є російською мовою. Я вже потім, після того, як взяла, якось це усвідомила. І мене це бісить, якщо чесно. Тому що, ну, ладно, вже не українською, то хоча б так англійською нехай буде, якщо ви на широкий ринок працюєте. І від цього в мене виникають серйозні питання. Я раніше Дуже сильно любила саме доктор Санте, мені підходила ця серія, тому що це і бюджетно, і якісно, і в мене немає подразнення. Ну, тобто, для мене, наприклад, віші, ну, це трішки дороговата косметика виходить, доглядова. А доктор Санте, ну, це прекрасно, якби і формули, і все на світі. Але, але, ну, це, ну, це тупо бісить. І, коротше, я засмутилася. Так, ну і далі. Далі я взяла собі ось таку, це американський бренд, не український, як дехто думає чомусь. Ну, бо, бачите, нас тут поважають і нам роблять написи українською, тому, напевно, всі думають, що це український бренд. Отже, це CeraVe. Американський бренд, він використовує у себе у формулах поєднання трьох кератинів, тому він якось так називається CeraVe. І, значить, тут у нас є ще гіалуронова кислота, і ясно, що ця серія гіпоалергенна і без віддушки. Дуже сильно мені цікаво його спробувати. Коштує він двісті шістдесят гривень, десь приблизно, ось така невеличка тубочка. От, і мені дуже сильно, о, він запакований. Ну, вибачте, це зараз я буду дуже довго колупатися, тоді ми текстуру не подивимося. Вирішила спробувати. Ну, і розкажу вам трішки пізніше потім, як він працює. Так, ну і що ж, залишилося у нас найсмачніше. У Watson's по акції були <clears throat> оці олівці від Essence. І я взяла собі ось такий рожевенький. Ось такий рожевенький я взяла собі. Він у відтінку двісті один. Не знаю, чи вам буде щось тут видно. Взяла під рожеві помади, щоб трішки е, якби підкреслювати контур. І ось цей олівець, на який я покладаю величезні сподівання, це значить у мене тут олівець у нуль третьому відтінку. В мене олівцева манія. Як ви бачите, в мене їх досить багато. І е, в мене є ось такий олівець від Богенії, але він досить світленький коричневий. І на вустах він виглядає не ось так темно, як на шкірі, він дуже-дуже нюдовий. Ідеально підходить під одну мою помаду, точніше блиск, ідеально підходить, проте під іншу помаду не підходить. І в мене є ось такий мій улюблений олівець від Maybelline. Я дуже давно ним вже користуюся, але трішки призупинилася, тому що боюся, що він закінчиться, а його не можу знайти ніде у магазинах. Це колір Velvet Beige шістсот тридцять. Ніде не можу знайти у магазинах, і, і якось саме цього відтінку. І взагалі я оці від Maybelline олівці у дереві щось у нас не бачу. Ось такий у нього відтіночок. На шкірі все виглядає трішки темнішим, проте Якщо вже на губах, то воно якось трішки світліше. Ну і ось, значить, я взяла собі... А, я не показала вам оцей від Богенії олівець. Отже, ось так він виглядає. Чи я показувала? <laughs> А, ось, ось же ж він. Ось так він виглядає. Ну, і я хочу зараз спробувати ось цей е, олівець від Maybelline і подивитися, на що він схожий. У нього більш кремова текстура, і за цим я буду сумувати, якщо чесно, більш кремова. Ці олівці від Essence і від Богенії, вони трішки сухіші. Звісно, це буде краще тримати, напевно, контур, проте ну, мені дуже подобається цей олівець за текстурою. Хоча відтінки, як ви бачите, дуже-дуже близькі. Ось цей шістсот тридцять Velvet Beige та е, ось цей від Essence. Трошки ще нашарую. Да, ну класно, вони дуже-дуже близькі за своїм відтінком, і слава Богу, бо мені ось цей відтінок, ось цей відтінок дуже сильно універсальний, він підходить і під блиски, і під більшість помад, якими я користуюся. І тому я дуже рада, що я вгадала з відтінком. Я якось одразу побачила оцей від Essence коричневенький, і ну, рожевий від жадібності вже взяла, хоча він теж мені знадобиться. Так, я дуже сильно задоволена своїми покупочками. Ну що ж, ось такі були мої покупочки. Я дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Давайте ще що-небудь покладемо. Так, тут написано російською, це не будемо класти. Покладемо ось це мильце. І покладемо, не знаю, оцю баночку, щоб у кадрі було веселіше. Що ж, я вам дуже сильно дякую за увагу. Дякую, що ви завітали на мій канал. І сподіваюся, що ми з вами скоро побачимося у наступних відео. Бувайте!